Добрий день, мої любі другокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші уроки. Тема сьогоднішнього уроку – досліджуємо прямокутник. Ми вже з вами на минулому уроці говорили, що прямокутник – це чотирикутник, у якого всі кути які прямі. Так, а, і ми працюємо вже з вами з робочим зошитом, впевнено, теоретичний матеріал і роботу з книжкою ви переглянули. Так, сторінка сьома. Нам потрібно перші два варіанти ми з вами робимо самі, а третій залишиться вам на самостійне опрацювання. Так, шістдесят відняти чотири. десять мінус чотири. шість. І замість шістки у нас п'ять. Виходить п'ятдесят шість. Далі сорок два додати дев'ять. два плюс дев'ять – тринадцять. сорок плюс тринадцять – п'ятдесят три. Так, сімдесят чотири відняти вісім. Позичаємо чотирнадцять мінус вісім – шість. І в сімки ми забрали теж одиничку, виходить шістдесят шість. тридцять сім плюс п'ять, сім плюс п'ять – дванадцять. І тридцять плюс дванадцять – сорок два. Так, сорок два мінус шість. Позичаємо дванадцять мінус шість – шість. І замість четвірки трійка, значить тридцять шість. Так, далі п'ятдесят вісім плюс чотири, вісім плюс чотири, дванадцять, і п'ятдесят плюс дванадцять, шістдесят два. Так, вісімдесят два додати вісім, два плюс вісім, десять, нуль записали, один запам'ятали, вісім плюс один, дев'ять, і виходить дев'яносто. сорок один мінус сім. Так, позичаємо одинадцять мінус сім, чотири. І замість четвірки ми один забрали, залишилось три, і виходить тридцять чотири. двадцять шість плюс дев'ять, шість плюс дев'ять, п'ятнадцять, і ще один, два плюс один, три, виходить тридцять п'ять. п'ятдесят один відняти п'ять, одинадцять мінус п'ять, шість, і в п'ятірки один забрали, залишилось чотири, сорок шість. тридцять вісім плюс п'ять, вісім плюс п'ять, тринадцять, і ще один, три, і ще один, чотири. Виходить сорок три. сорок чотири мінус шість, позичаємо чотирнадцять мінус шість, вісім, і в четвірки один забрали, виходить три, буде тридцять вісім. Так, зупинили відео, самостійно порахували. Так, зупинили, давайте ви собі поставили п'ять хвилин, самостійно порахували, потім вмикаємо відео і перевіряємо. Добре, домовляємося з вами чесно. Самостійно п'ять хвилин.
Так. А тепер п'ять хвилин у нас минуло. Тепер ми з вами перевіримо. дев'яносто чотири мінус сім – це у нас вісімдесят сім. Виправляйте, якщо не так. тридцять п'ять додати вісім – це у нас сорок три. вісімдесят один відняти три – це у нас буде сімдесят вісім. двадцять дев'ять плюс чотири – тридцять три. сімдесят шість підняти дев'ять, позичаємо шістнадцять мінус дев'ять – сім, це у нас шістдесят сім. тридцять сім плюс шість, це у нас виходить сорок три. Ідемо з вами далі. Якщо у вас все вірно, ви в мене розумнички, якщо ні, то вам ще потрібно потренуватися. Розв'яжіть задачі. В перегонах взяли участь двадцять дев'ять яхт. З них дві яхти припинили перегони через несправність, кілька яхт повернули через шторм, а п'ятнадцять яхт досягли фінішу. Скільки яхт припинили перегони через шторм? Отже, скільки було? двадцять дев'ять. Отже, ми спочатку ми можемо забрати, скільки припинили через несправність. Тобто двадцять дев'ять відняти два буде двадцять сім. двадцять сім чого? Яхт. І це через що? Так, дві через несправність, отже, двадцять сім яхт залишилося. За ли ши лося. Залишилось. Крапка з комою. Тепер залишилось в, в гонці двадцять сім яхт. п'ятнадцять з них досягли фінішу. Як дізнатися, скільки не досягли? Це вже друга відповідна дія. Потрібно двадцять сім відняти п'ятнадцять. два мінус один – один. сім мінус п'ять – два. дванадцять яхт. дванадцять яхт. Це припинили через шторм. Так і написано через шторм.
Шторм. Так, друга задачка. У футбольній е, команді одинадцять гравців основного складу. Із них один воротар, захисників на два більше, півзахисників на один менше, ніж захисників, а решта нападників. Скільки півзахисників у футбольній команді? Так. Отже, якщо в нас, скільки всього в нас? одинадцять гравців, так? Один воротар. Відповідно, залишилося скільки? десять. Якщо захисників на два більше, це означає, що один плюс два це відповідно три. три. А півзахисників на один менше, ніж захисників, значить це відповідно два. Отже, пів, на півзахисників у нас скільки? два. Так. Отже, з них один воротар, захисників на два більше. Якщо на два більше, на що ми робимо? Додаємо. Отже, перша дія один додати два і буде, відповідно, скільки буде? три. Правильно, три. Молодці. три Г гравців. Г це що у нас? Захисників. Так і пишемо. За, хи, с, ни, кі, в. Захисників. Так, друга дія. А тепер сказано, що пів на захисників у нас на один менше. На що ми робимо? Так, значить три відняти один. три відняти один і буде два. два гравців Г тире півзахисників. Пів за хи с ни ків.
Так, якщо б нам потрібно дізнатися було, скільки нападників, то ми порахували три захисники, два пів – це п'ять, і ще один воротар шість, і одинадцять мінус шість залишилось п'ять. Отже, нападників у нас п'ять. Знайдіть значення виразу зі зміною. Якщо сорок шість додати к, к у нас вісім, к сорок два, к тридцять шість. Що ми спочатку робимо? Правильно, вводимо умову. Якщо, якщо к у нас к вісім, то сорок шість плюс вісім буде п'ятдесят чотири. Далі вводимо другу умову. Якщо К сорок два, то сорок шість плюс сорок два дорівнює сорок плюс сорок – вісімдесят, шість плюс два – вісім і разом вісімдесят вісім. Далі. Тепер третя умова. Якщо К дорівнює тридцять шість, то сорок шість додати тридцять шість дорівнює сорок плюс тридцять – сімдесят, шість плюс шість – дванадцять, сімдесят плюс дванадцять – вісімдесят два. Так, отже, повністю сторіночка у нас має такий вигляд. Воно на все вас вийде, ви в мене розумнички. Я вас вірю, до побачення та гарного дня.